Скорпіон у грудні. Для скорпіона. Так, скорпіони. Скорпіони. Скорпіони, вам потрібно регулювати все, що було в минулому. Можливо, йдеться про які-то проблеми. І грудень вам тут нормалізацію робить. Можливо, чогось недополучаєте, інформації, можливостей. От, тут стараєтеся. Не ігноруйте для себе щось корисне. Не потрібно ігнорувати. Тому що воно не поїде, якщо туди не втрутитись і не налаштувати щось для себе, розумієте? У скорпіонів іде трансформація, до речі. Карти стабільності йдуть, але вони, як то, знаєте, як більш на майбутнє. Тобто тут карти говорять, ти можеш заробляти, ти можеш стояти, стабілізуватись, да, стабільність якусь налаштувати. От, і, до речі, тут ще король кубків іде, тут як те, що вам подобається. Але йдуть які-то збої. Я так думаю, причина саме в характері, в темпераменті. Само не розсосеться, потрібно діяти, скорпіони. Так, для чоловіків тут, до речі, <clears throat> дружба і партнерство ще програлася. Хто-то, можливо, вас підтримає. От. Таке брат, сват. По стосунках в чоловіків втома від дами якась. От вона втомлює своєю любов'ю, можливо, дуже сильно так націлена на вас. Або, можливо, ви любите, а вона от як то відвернута. Для жінок це, ну, те ж саме, в принципі. Я люблю, мене ні, або це кохання мене задолбало до безтями. Ну, якщо ви одинокі і нема нікого, то скоріше тут іде, як знаєте, як ігнор стосунків. От я приймаю рішення бути одним одному. Так, і, до речі, тут таке, що то як можливі розмови з багатьма людьми, тут клієнти, покупці, пацієнти і щось як на перспективу. Це як то до кінця місяця. Будуть які-то ідеї у вас, скорпіони. Так що не складайте лапки, все добре, йде трансформація, йде щось нове. Що то обнуляється, щось нове йде в ваше життя.